Я прочитаю кілька місць із Біблії. Ісус сказав: «Він, диявол, був людиновбивця від початку і не встояв в істині, бо немає в ньому істини». Зі слів Ісуса видно, що тільки диявол може навчити людину вбивати. Тільки він може зробити людину людиновбивцею. Апостол Петро написав: «Тільки не постраждав би хто з вас як убивця, чи злодій, чи злочинець, або як той, хто зазіхає на чуже». Апостол Іоанн написав: «Усякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця. А ви знаєте, що ніяка людиновбивця не має життя вічного, яке в ньому перебувало б». Ніяка людиновбивця. Ніяка. Апостол Павло написав: «Знаючи, що закон призначений не для праведника, а для беззаконних та непокірних, неслухняних та грішників, безбожних та нечестивих, для тих, хто кривдить батька та матір, для людиновбивців». Він навіть окремо виділив людиновбивців. В об'явленні ми читаємо: «Боязливих же та невірних, мерзотних та вбивць, розпусників та чародіїв, ідолослужителів та всіх брехунів доля в озері, що палає вогнем та сіркою». Це смерть друга. Як ми бачимо, вбивці будуть в озері, що палає вогнем та сіркою. А зовні пси та чародії, та розпусники, та вбивці, та ідолослужителі, і кожен, хто любить та чинить неправду. Як ми бачимо, вбивці будуть зовні. І ось один із тих, що були з Ісусом, простягши руку, вихопив меч свій і, вдаривши раба первосвященникового, відтяв йому вухо. Тоді каже йому Ісус: «Сховай меча свого в його місце, бо всі, хто візьме меч, від меча і загинуть». Ісус сказав «всі». Друзі дорогі, Ісус є даятель життя, дарувальник життя. Він сам є життя. Він прийшов, щоб дати життя, а не забрати його. Він дає людині життя. Він і вирішує, коли людина має померти, не ми. Ісус – Бог і Цар, Творець, не ми. І Ісус не змінився. Він учора і сьогодні, і навіки той самий. Його слова незмінні.
Ісус сказав: «А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підлягає вже суду. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному суду, а хто скаже дурний, підпадає геєні огненній». Якщо Ісус так говорить щодо гніву або образи людини, то як же вбивця людини може опинитися на небі зі святим Богом? Звісно, не може. Друзі, тільки Ісус може наставити нас на всю істину своїм Святим Духом. Тільки Він. Тому ми повинні отримувати свій напрямок у житті в кожному дні тільки від Нього. Ми потребуємо Його Святого Духа. Нам потрібно знати Його голос, щоб не бути обдуреними і щоб не загинути в кінці нашого земного життя, щоб не проводити вічність в вогненому озері.